Слава Ісусу Христу! Велика людина, яка відчуває біль інших людей. І, власне кажучи, що парафія святого Йосафата, вона відчуває біль нашої землі. Дуже багато ми пожертвували для оборони, для нашої перемоги, але разом з тим і в тилу є люди, які потребують уваги, які потребують нашого сприяння, які хочуть, щоб доторкнутися до печалі їхньої, до їхніх страждань. Невеличка делегація нашої парафії на чолі з священником Романом парафіяльним із одної з керівниць нашої катехитичної школи, вони поїхали до будинку у селі Лешків, де є переселенці, є психічно хворі, є ті люди, які потребують нашої допомоги, нашого такого ласкавого слова. І, власне каже, ми відчуваємо, що це є все, що ми повинні робити, відчувати біль сердець і старатися, щоб цей біль утамувати. І наскільки ми зробили, це оцінить Бог. А вас, дорогі браття і сестри, які будете дивитися ці наші кадри, старайтеся, каже, тих людей, які забуті, до яких не відвідують діти, бо вони вже, а може, далеко за кордоном. От ті люди, які страждають, старайтеся їх провідати, ви побачите, якою яскравістю будуть сіяти їхні очі від того, що ви зробили їм добро, сказали добре слово.
Пам'ятайте, в кожного з вас є найкращий друг. Це є Ісус, і Він вас любить. Ми, фізичні люди, хочемо побачити того, хто нас любить, правда? Ми хочемо, щоб Він нас пригорнув, сказав хтось добре слово. Але Ісус нам дає більше. Він віддав своє життя. Знаєте чому? Щоб ми зараз могли з вами тут жити. Тому у наших душах має бути радість. Радість Воскресіння, бо після смерті Христос воскрес. І після ночі завжди наступає ранок і наступає новий день.
Покров – це захист, покров – це оберіг. І кожна людина потребує цього захисту. І ви маєте дякувати Богу можливість бути тут, у цьому захисті, мати і тих, які біля вас ходять, мати тих, які готові служити і бути разом з вами. Тому я хочу вам побажати, щоб покров Богородиці був завжди над вами. І навіть якщо деколи нам стає важко, вас навчу такої молитви легенької. Якщо чуємо, що на душі нелегко, непросто, щось нам хочеться десь чогось іншого, а ми просто собі кажемо: Голосно, можна просто собі в душі сказати: Пресвята Богородице, спаси нас. Це буде дуже така гарна, коротенька молитва. Пресвята Богородице, спаси нас. Можна раз сказати, можна п'ять, можна десять раз сказати. І тоді Пресвята Богородиця заспокоює наші серця. Тому ми вам дякуємо, нехай Господь вас благословить. Дякуємо всім, що нас прийняли, і ми віримо, що Господь буде з вами, і ми всі колись разом вже зустрінемося там, щасливі у вічності, де немає смутку, де немає хвороби, бо ми всі туди покликані, як сказала пані Оксана, до щасливої вічності. Тому йдемо, бо тут на землі ми, ще, ми лише подорожуючі. Кожен, хто би не був, він тут подорожуючий, він тут тимчасово. Хтось десять років, хтось п'ятдесят, а хтось сто років. Але все одно всі раніше чи пізніше помирають. Немає нікого, хто би тут жив вічно. Але найважливіше – це вічне життя, бо ми для того є створені і до того є покликані. Нехай Господь всіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!
Щиросердечно вдячні, що ви за ваше добре серце, за чуйність, за доброту, що ви відвідали наш інтернат. Бажаємо вам міцного приміцного здоров'я, достатку, миру, скорої перемоги. І хай Господь нас всіх береже і вам багато років ще прожити. А, Отче, і бажаю вам, щоб ви ще довго-довго на своїй Христовій ниві сіяли зерно багато років.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай Просвіта, щастя, дай Боже народу, не многая, многая літа.